чотирнадцятирічна Женя лікується в онкоцентрі вже вісім місяців. Весь час вона продовжує навчатись.
Я навчаюся своєю школою, а тут приходжу там на якісь. Я приходжу, я проводжу тут, тут час з кимось. Не одна. Вчора от ось було свято, ми робили валентинки і робили печиво. Тобто тут багато чого цікавого.
Інколи заняття проходять прямо у ліжку.
До мене приходить англійська, до мене приходить хімія, математика мені подобається. Вона розповідає так, що я ну, зрозу... ну, понімаю вот это вот.
Мама задоволена, донька не тільки спілкується з однолітками, а ще й може навчатись.
Дитину це дуже ну, не напружує, не перевантажує. Вона дуже довольна і вони, ну, така форма навчання дуже подобається. І дуже часто проходять у нас якісь майстер-класи тут у школі. Це теж дуже відволікає від лікарні. Якщо дитина себе почуває добре, то може піти і там позайматися в самому класі, тобто або навіть в палаті. Жені, от в неї болять ноги, то вчителі от заходять до неї, вони займаються.
Сусідка по палаті Жені Юля більше любить гуманітарні предмети.
Ну, мені подобається вчитель е, по лі- літературі, вона і вчитель літератури, і укрмови. Ну і по зарубіжній теж. Там балакаємо між собою так. Ну там по, по уроку щось вона там об'ясняє.
Вчителі, які працюють у лікарні, називають себе безкоштовними репетиторами від держави. У Дніпрі освітній проект «Школа супергероїв» стартував у дві тисячі двадцять другому році.
Це є звичайна школа, але ми не оцінюємо дітей, ми заповнюємо освітні втрати і допомагаємо в тому, щоб не виникли ці освітні втрати. Дитина залишається на одному рівні зі своїми однокласниками, зі своїми однолітками. Вона не випадає з цього процесу навчання. В онкологічному відділенні діти знаходяться довго, це стає фактично їх другий дім. Ми намагаємось створити таку атмосферу нормального життя, життя наче вдома.
У медзакладі не забувають підбадьорювати дітей. До Дня педіатричного онкопацієнта тут організували тематичну фотовиставку.
На зображеннях цієї виставки наші діти з онкогематологічного центру, які проводили лікування тут. Це діти, які побороли це страшне захворювання. Ми їх маємо на постійній основі, да, підбадьорювати, дарувати їм позитивні емоції, тому що вони маленькі, вони не розуміють зовсім, що з ними ще відбувається. Так, і ми маємо їх підтримувати.
Кожного року в Дніпропетровській області близько вісімдесяти родин дізнаються про онкологічний діагноз у їхньої дитини. І поки регіон займає непочесне друге місце у цій сумній статистиці.